Короче, обзор моєї збірки я її робив 1,5 роки. Ось. У мене тут є все, що забажати. Ось лакі-блоки є. Вогнепальна зброя, нова броня і так далі є. Можете пострілятися, якщо хочете. Тут ви можете бути як величезним гігантом, так і дрібною якоюсь фігнею. Ну, прикольно, так? Я ще не все. Веселкові обладунки. Очі. Можете бути хоч Таносом, ось. Метеорити, куча данжів, їх дофіга. Крім шапки, тут ще є рюкзаки. Дивіться, скільки місця. І крафтиться всього із ниток і шерсті. І шкіри корови. Якщо ви хочете, якщо вам подобається стратегія, перетворимося з Майнкрафта, зробимо стратегію. Тут можна буде робити всякі міста ось. А якщо ви будівник, ось вам от декором. І там у мене пару штук модів з декором. Якщо ви музикант, не проблема. Хоч, крім звичайного декору, наприклад, можна бути коровою. Ви, мабуть, знаєте, що я вирядився як фашист? А я. Ой. Кажу, дивіться чому. Тільки так, давайте так. В жодному разі ядерку не взривати. Ні-ні. Тільки погляньте на ці кучі динаміту, а? Ну погляньте, я сам зроблю цю збірку, нагадую. Є свій мінус, наприклад, ось пупі, ну, це прикладається як меч із говна. Я зроблю свої зілля, наприклад, от радіація, захист від радіації, ну, коротше, розбирайте самі. І це не подобається, а просто звичайний фермер собі. От, ви можете робити алкоголь, наприклад, вирощувати всяких бджіл. Де воно тут? Не... О, точно, забув, крім зброї всякої крутих цих, ми можемо ще в космос полетіти, ха-ха. Все, летимо в космос. Готові? Готові? Ні, ну на цьому це точно. На цьому, на ракеті. Тут їх чотири рівня. Але спочатку побудемо трохи з спайдерменом.
А тепер, як награлися, беремо, улітаємо в космос. Ой. Ще раз. Ой, топливо. Хорошо. Перед тим, як летіти в космос, треба підготуватися. Значить так, надягаємось. Взяли ще треба, хоча ні, мені це не подобається. Стартуємо. Я трохи перемотаю час. Ось, я чесно дуже старався над цією збіркою, 1,5 роки робив. Ось я показую все. Так, не все. Лише мою частину, тому що цей. У мене часу не дуже багато. Ось. О. Тепер полетіли в космос. Угу. То ще не таке можна. Летимо. Це довгувато, почекаємо трошки. Ось долітаємо, ось шкала, до речі, з краю. Тепер вибираємо планету, куди будемо летіти. Давай на Венеру полетимо. Летимо на Венеру. Цей, ми приземляємось на Марс уже. Ось повітря. Краще що креатив. Забув. Тут же без костюму спеціального урон дається. На Венері дуже жарко. Якщо ви думаєте, що. Алло. Раз. О, все. Щоб не було. Щоб урону не було на планету, треба надягати де отут. Оці костюми. Ці, не, якщо їх надінеш, то урону не буде взагалі. О, кислотний дощ. Його можна набрати. І ми, звісно, сюди прилетіли на Марс, ой, на Венеру, щоб вибрав меч собі. Їх дуже багато. Зараз беконовий меч. Крафтити цей п'ятизірковий бутерброд. Веріанський. Не веганський. Венеріанський. І це ще не все. Ви вмієте будувати або вам лінь, просто ви от вибираєте будь-що захочете. Наприклад, о, хата другого. Я беру хату другого рівня. І так на подушці. Так, опа, ви, наприклад, можна ось вибирати різне. Бачите, от я, наприклад, ой, хочу оцей. Чекаємо. Опа. І у нас вже готова п'ятизіркова хата.
Це так криво руку поставив, можете нормально поставити. Якщо у вас слабкий ПК чи телефон, то цей, ви можете, то я три мода установив, і тепер на старих не буде. Ваших старих сім'ях не буде. До речі, можна на старих білих, я провіряв, працює. Діло рубати дерево, це так більше ось. О. Беремо оце, опа, і одразу все дропається. Цієї сокирки. Ця магічна сокирка крафтиться з звичайної сокири і. Коротше, сокира з одним діамантом, металом, ну, де як ви хочете зробити сокирку. Магічного стану. А саме куча говна і стеклинні з каналізації. Якщо серйозно, то ми не для цього гівна. А для того, щоб взривати різні ТНТ, наприклад, ось ось. А, точно, на цій планеті не можна. Йдемо на землю. Ось, приземляємося. О, авіапосилка. Це, коротше, цей. Можете її залутати. Якщо хочете перед моєю збіркою. Приземляємося довго і повільно. Тепер будемо ТНТ взривати. Приземляємося, взриваємо. Просто стріли. Десь, певно, два вида моб ТНТ. Ой-ой. Почекайте. Подивіться, як багато мобів, 711 заспавнилось. Проти них є друге ТНТ. Просто антилагучість. І моментально все зникли. Розумієте, тут ТНТ куча, просто дофіга різного. Ось кастомне. Можете побути в минулому, наприклад, ось. О. Наприклад, ви можете цей, зробити з всіх механізмів, можна зробити вогнепальну зброю. Я в всіх механізмах не шарю за вообще. Ну, може, хтось шаре. Із них ще машину можна зробити і мехакостюм. Я просто, ну, я в них не розбираюсь. Із цих 1021 данжа. Ось тут лаки блок. Відкриваємо. Пастка. Що тут? Можна лаки блок. Що мені там повипадало? А, бронік. Зачиніть.
Точніше, який урон. Пам-пам-пам. Таким чином будемо цих неадекватних на цьому сервері вбивати. Ха-ха. Чиніть костюм. Костюм судного дня. Що, до речі, ой. Ось я вбився, якщо переключу слот, опа, на спині. Круто, так? Угу, я знаю. По боках. Ось по боках бачите? Інструменти. Це можна самому настроїти ось. Отак. Бачите? Ой, забула. Саме крутіше тут показав в цьому моді. І можна зробити, який хочете прапор будь-який. На ваш смак. Анімація, до речі. Основне, що треба знати про мій сервер і мою збірку, до речі. Хе-хе. IP цього сервера платне. Я знаю, круто. Хоч буде більше 10 переглядів.